Доброго вечора. Як завжди, у цій годині ми зустрічаємося з вами у нашій вечірній студії, аби обговорити актуальні питання Херсонщини. І сьогодні, напередодні Дня усиновлення, моя співрозмовниця Альона Міхєєва, начальник служби у справах дітей Херсонської обласної державної адміністрації. І говорити ми будемо про дітей та про те, як, власне, в області забезпечують сімейне виховання кожній дитині. Доброго вечора, Альона Володимирівна.
Добрий вечір.
Раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Ми зустрічалися вже давненько, да? Десь так місяців 2-3, напевно, тому.
Ну, був канікулярний період такий, коли ми моталися.
Ну, за цей час дуже багато сталося, скажімо так, неприємних новин. І анексія Криму, і зараз війна у Луганській, Донецькій області. Чи вплинули саме ось ці події на стан сирітства в нашому регіоні?
Ну, почнемо з того, що такого впливу в зв'язку з тими подіями, які відбуваються зараз в Луганській, в Донецькій області, ми не відчули. Єдине, що, то це ті сім'ї, які потрапили до нас на Херсонську область, ми мали можливість допомогти їм в цій скруті. Але стосовно впливу саме на сирітство, на позбавлення батьківських прав, то ми не відчули такого впливу. І на сьогоднішній день хочу сказати, що навіть кількість позбавлень батьківських прав батьків по відношенню до дітей, він зменшився, не дивлячись навіть на те економічне становище скрутне, яке на сьогоднішній день має місце в плані тих ризиків, які відбуваються взагалом в державі.
Угу.
Тому кількість сиріт по області, а вона в нас складе на сьогоднішній день 3039 дітей, вона зменшилася. Це не тільки тому, що ми позбавляємо, а й тому, що ми продовжуємо влаштовувати дітей в різні форми сімейного виховання.
Угу.
Основним для нас і пріоритетом залишається на сьогодні це обов'язково усиновлення. І цей процес, на жаль, трошки повільно йде, ніж в минулому році. І за 8 місяців ми віддали під усиновлення, знайшли родини 49 дітям, і 42 дитини залишилися на території України, це національне усиновлення, 7 дітей були усиновлені іноземними громадянами.
Угу. Поїхали за кордон.
Але знову ж таки це ті діти, які мають глибоку інвалідність.
І мають змогу, да.
Альона Володимирівна, дивіться, я думаю, що до усиновлення ми ще повернемося. Якщо говорити про дітей із зони АТО, про дітей з Криму, ми зараз дуже багато бачимо і по телебаченню, в новинах, і в соціальних мережах, коли цілі інтернати перевозять до якихось інших областей.
Так.
Інтернати з Донецька, з Луганська. Чи були у нас такі випадки?
Скажімо так, цілими інтернатами в область до нас ніхто не приїжджав. До нас приїжджали прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, родини опікунів. Але на сьогоднішній день на території області залишилися лише три прийомні родини і одна прийомна родина і три опікунських родини.
Угу. Що це за родини, з яких областей?
Це родини з Луганської області, так, і ми постійно маємо нагоду з ними спілкуватися щодо вивчення тих умов або якихось там побажань з їх боку, чого б вони хотіли.
Угу.
Тому на сьогоднішній день прийомна родина одна, це родина Бабкініс, двоє дітей, які приїхали на цю територію. Але ми змогли створити оптимальні умови і надати житло, і допомогти дітям влаштуватися до навчального закладу. Тому і соціальні виплати, які повинні виплачуватися цій родині, вони виплачуються сьогодні своєчасно і в повному обсязі. Опікунські родини так само. Ця родина знаходиться прийомна на території міста Херсона.
Угу.
Інші родини знаходяться в області, це Каланчацький район, і також ми спілкуємося безпосередньо з цими родинами, і районна служба у справах дітей, Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді обов'язково відвідують ці родини з метою надання соціальної, психологічної допомоги, якщо це потрібно.
А вони приїхали якось до родичів, чи чому саме Херсонщину вони обрали, і як влада, можливо, районна влада, влада міста допомагає, от ви кажете, допомогли з житлом, так?
Ні, ні. Так.
В яких умовах вони живуть, і чи всі діти зараз навчаються в школі, в садочку?
Абсолютно всі діти охоплені навчанням, чи це дошкільний заклад, чи це загальноосвітній навчальний заклад. Завдяки співпраці з громадською організацією і дякуючи громадській організації «Мій дім», прийомна родина має житло, безпосередньо квартиру, в якій проживає ця родина, з усіма умовами, які можна надати цій родині.
Угу.
Інші сім'ї, дехто проживає на житловій площі дітей, над якими взято опіку, за якими закріплено це житло тут.
Угу.
Всі останні так само вирішено питання, приблизно таким же чином, що стосується від органів державної влади.
А чому, власне, Херсонщина? Чому вони обрали наш регіон?
Ну, це був їх вибір.
Угу.
Це абсолютно їх вибір. Як порівняння можу сказати, що в літній період До нас звернулося ще 11 прийомних родин, але були також для них всі створені умови, ніяких нарікань з боку цих родин до органів державної влади не було, але для них було запропоновано більш, мабуть, варіант ближче до тих місць, звідки вони приїхали, це Запорізька область, і вони приїхали сьогодні туди.
Угу.
Тому на даний час одна прийомна сім'я і три опікунських родини знаходяться у нас. Це 8 дітей, які на сьогоднішній день приїхали з зони АТО.
Угу. Ну, от ви зараз говорите, що в літній період до вас ще звернулося 9 родин, так?
Да.
А Херсонщина розташована на території, де є два моря, Азовське і Чорне.
Всі вони були влаштовані саме з метою і оздоровлення. Це Генічеський район, Скадовський район.
Угу. Ну, і до нас ще багато привозили сюди дітей з зони АТО на літній відпочинок.
Привозили. І я хочу сказати, що це приблизно 583 дитини мали можливість оздоровитися на березі Чорного і Азовського морів.
Ну, я знаю ще такий випадок, що кілька дітей, яких привезли з Луганська на нас на відпочинок у Скадовськ, вони не знайшли зв'язок з батьками, і їх потім відправили до дитячого будинку інтернатного типу Каховку «Радість».
Ну, в Каховку, да, вони на сьогоднішній день знаходяться там, опікуються ними органи освіти і ті служби у справах дітей, на території яких розташовані ці інтернатні заклади.
Угу. Угу. Ну, вони вважаються не статусними, тому ви з ними, да, не маєте.
Я так розумію, зв'язок. Ні, вони не є статусними, але все одно ми повинні фіксувати і контролювати ті умови, в яких знаходяться діти. Це насамперед захист тих прав, які і обов'язків, які ми повинні надавати таким дітям, не дивлячись на
Угу. Ну, це такий одиничний випадок у нас на Херсонщині. От, власне, оці, не пам'ятаю, скільки там, 15, здається, дітей у Каховці.
15 дітей, да.
Це один такий випадок.
Це да, це єдиний випадок, який, да, є на сьогоднішній день.
Більше такого.
Родини, які зверталися до нас за поміччю в плані того, щоб сприяти влаштуванню дітей до навчальних
Угу.
закладів, то я скажу впевнено, що Департаментом освіти, науки, молоді, спорту у співпраці зі службами, з центрами соціальних служб на сьогодні, наскільки я пам'ятаю, проживає 1519 дітей, які влаштовані до різних закладів освіти, це дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні і вищі навчальні заклади.
Угу.
Ось саме ці діти безперешкодно, маючи сприятливі і спрощені умови вступу до цих закладів, мають можливість здобувати освіту.
Так.
Альона Володимирівна, якщо ми говорили щойно про те, що, ну, на щастя, можливо, в нашій області немає таких колективних перевезень дітей, ну, з інтернатів, так?
Да.
Якщо, не дай Боже, таке може трапитися, чи зможемо ми забезпечити дітей з інтернатів, дітей-сиріт, категорійних дітей в інтернатах?
Зможемо. Умови для цього є. Важливо, щоб передумов для цього не було, а умови є. Є в нас і можливість влаштувати таких дітей до Центру соціальної реабілітації, якщо це можливо. З тим, що ну, цей заклад, на щастя, має можливість надавати освітні послуги саме на базі загальноосвітнього закладу номер 17 міста Херсона.
Угу. Угу.
Діти там мають можливість навчатися. Ці діти, як правило, саме на державному утриманні залишаються, тому умови є. Є в нас і можливість розташовувати таких дітей і в інтернатних закладах системи освіти, і соціальної сфери. Тому я думаю, що ніяких перешкод у цьому не буде.
Ну, ми останнім часом дуже часто говорили, що у нас з'явилась така категорія дітей, як соціальні сироти. Тепер же можна, напевно, говорити ще про одну категорію дітей, як діти війни, діти із зони АТО. Чи якось ми їм, ну, якось ставите ви на баланс, якось допомагаєте біженцям, родинам, які приїжджають з дітьми? Чи це не ваша категорія дітей?
Тут не питання наше чи не наше. А дана категорія, вона фіксується усіма установами, які мають хоча б якесь відношення до цього.
Угу.
Наскільки я знаю, то на сьогоднішній день до органів соціального захисту населення звернулося 497 сімей, які мають можливість отримувати соціальну допомогу.
Угу.
І на сьогоднішній день частина їх вже отримала.
Угу.
Це ті, які отримували там, де проживали, і мають право отримувати тут. Органи державної влади, це і органи освіти, і соціального захисту, і службу у справах дітей, і центри соціальних служб. При першому звертанні такої родини до нас мають можливість отримувати мінімум тих послуг, які вони бажають.
Угу.
Я так розумію, що на сьогоднішній день сімей, які звернулися до органів соціальних служб, немає тих, які відносяться до категорії сім'ї зі складними життєвими обставинами, наскільки я знаю.
Угу. Угу. Ну, до вашої служби особисто не зверталися.
Ніхто, ніхто не звертався, але я ж говорю, що якщо це необхідно буде, ми максимум зусиль докладемо, щоб допомогти такій родині.
Но поки звертань не було, на щастя.
На щастя.
Да.
Альона Володимирівна, і ще ми дуже часто останнім часом говорили про реформування інтернатних закладів. Зараз цей процес триває, і, наскільки я знаю, дитячий будинок «Теремок», відомий усім, так, він змінив свій статус, тепер це звичайний дитячий
Да, тепер це звичайний
садочок.
дитячий заклад, да, який може відвідувати, він відноситься до громади міста Херсона, і це вирішує питання щодо скорочення черги дітей, які бажають виховуватися і набувати освітні навички саме вже в дошкільних закладах.
Угу. Угу. Ну, окрім...
Наскільки я розумію і знаю, то і калінінські загальноосвітні заклади, один був сирітський, вже він закрит, цей заклад, і я так розумію, що там виховуються лише діти, які перебувають із сімей складних життєвих обставинах.
Угу. Так, також. Угу. Ну, власне,
Ті діти, які залишалися саме в сирітському інтернаті, вони були влаштовані до сімейних форм виховання.
угу.
Ті, хто дорослі, і все ж таки ми повинні брати до уваги і бажання дітей, то це і перейшли вони автоматично із закладу в заклад до обласної школи, навчально-виховний комплекс.
Угу. Навчально-виховний комплекс тепер це, да, імені Тараса Шевченка?
Да, це на сьогоднішній день у нас сирітських інтернатів немає.
Жодного.
Жодного. Да.
Тобто вони мають якісь іще там навчально-виховні комплекси, дитячі сад.
Вони змінили свій статус, так, вони стали з дітьми, робота з обдарованими дітьми, це дуже добре. Але вже статусу школа або інтернат сирітський вже такого нема.
Ну, ви як начальник служби у справах дітей, як ви бачите, наскільки це є позитивним процесом, те, що закриваються інтернатні заклади?
Ви знаєте, позитивне хоча б є те, що вже з розумінням ставляться до того, що ми не направляємо дітей-сиріт до інтернатних закладів. З розумінням ставляться до того, що діти повинні знаходити родину. І якщо це складні життєві обставини, то це не назавжди. Це якийсь період сімейних негараздів, де надається можливість щось виправити і чогось домогтися цій родині, для того, щоб дитина знову повернулася до біологічної родини. А так, взагалі-то це дуже добре, і навіть директори інтернатних закладів розуміють важливість того, наскільки держава намагається вирішити питання сирітства. І ми в цьому їй допомагаємо.
Ну, ви кажете, що ви не відправляєте сиріт до інтернатів, але це ж не означає, що сиріт у нас немає, так? Ну, скажімо так, що процес?
Не означає, так, але я вже говорила про те, що кількість позбавлень батьківських прав в нас все-таки змінюється, тому що кожне позбавлення батьківських прав – це те саме сирітство, про яке ми говоримо. А подолання буде лише тоді, не коли ми влаштуємо в сімейні форми, а коли в нас зовсім не буде.
Угу.
Або всі діти 3000 підуть на усиновлення, або ми зможемо створити такі умови для сімей, що не буде необхідності вилучати дітей з таких сімей і як наслідок позбавляти батьків батьківських прав.
А як щодо профілактики раннього соціального сирітства, я знаю, що нещодавно також з'явилася в інтернеті інформація, що одна мама залишила на лавочці свою маленьку дитинку. Ну, ось те, що відмовляється в пологових будинках від немовлят, відмовників, скажімо так, да? Як іде профілактика у нас з цим? Я знаю, що менше випадків, ніж було, скажімо так, у 90-х роках, але вони трапляються, хоч і поодинокі.
Ну, але вони трапляються. І трапляються, але ж ми знаємо, що є в нас і центр матері дитини, який підпорядкований обласному центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і вони роблять максимум, прикладають зусиль, щоб розмовляти з цими породіллям і знаходячись ще в лікарні, і вже потім, коли вони влаштовуються до цього центру.
Угу. Угу.
Але ж ви розумієте, процес досить важкий, тому що немає тих ідеальних умов на сьогоднішній день економічних, щоб родина могла або одинока мати могла підняти таку дитину. Ну, все ж таки, не дивлячись на це, ну, радіємо від того, що кількість таких мам, вона зменшується.
Угу.
Але, знову ж таки, в нас є і будинок дитини, де, знову ж таки, може і мама й не відмовиться рано чи пізно, влаштувавши до цього закладу, і згодом забере.
Угу.
А взагалі-то ми повинні розуміти, що таке ставлення, таке відношення, воно вже повинно закладатися ще зі шкільних років, і в цьому випадку повинна профілактика бути не вже з мамами, які народили дитину, а виховання дітей і
Ну, угу.
внушення дітям про те, що сім'я – це святе, родина – це святе, і ми повинні бути відповідальними за тих, з ким ми живемо, а потім, коли стаємо дорослими, то кого народжуємо. Тому це процес безперервний.
Ну, все ж таки, кількість відмовників у нас зменшується, так?
Так.
Їх дуже мало. Чи є зараз черга за тим, щоб усиновити маленьку дитину?
Отже ж є. Так, у нас у нас великий банк бажаючих усиновити дитину.
Угу.
І на сьогоднішній день 329 дітей – це ті діти, які мають право бути усиновленими,
Угу. Які чекають на своїх батьків.
які чекають на своїх батьків. Але ж знову проблема яка? Як правило, потенційні усиновлювачі бажають усиновити дитину до 5 років.
Угу.
У нас таких дітей нема.
Є діти вже дорослі, так, з сформованим характером, сформованими поглядами на життя.
Дорослі?
І сміливості, ну, не вистачає сміливості брати таку дитину саме на усиновлення.
А оці 300 дітей, вони зараз в інтернатах знаходяться чи десь ще, можливо, по прийомниці?
Ні, всі ці діти знаходяться в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, і навіть знаходячись там, ми маємо можливість надати право людям усиновити цих дітей.
Угу.
Просто чим, як на мій погляд, актуально питання створення прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу.
Угу.
Справа в тому, що діти все одно мають можливість отримувати навички проживання в сім'ї, вони мають можливість відвідувати навчальні заклади, знаходитися в соціальному оточенні різних людей, як дорослих, так і своїх однолітків.
Угу. Гуртки якісь там всілякі. Угу.
І таким чином формування характеру дитини, воно має певний сенс в цьому плані. І на сьогодні в області 168 прийомних сімей і 36 будинків сімейного типу уже створено.
Скільки у цьому році?
У цьому році ми створили 12 прийомних сімей і влаштували 257 дітей.
Угу. Така солідна цифра. Навіть ця ситуація складна, економічна, не вплине.
Не дивлячись, ви знаєте, не дивлячись на те, що зараз відбувається в країні, все одно ми змогли і можемо на сьогоднішній день охопили вже 90% дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, сімейними формами виховання, різними.
Угу.
Найбільш популярним на сьогоднішній день залишається в нас опіка піклування. І я вважаю, що це дуже важливо, тому що відповідно до Цивільного кодексу це опіка надається людям, які є родичами, і це дуже важливо.
Угу.
Дитина не втрачає зв'язок зі своїми родичами. І це із загальної кількості таких дітей, це 2151 дитина, вона знаходиться під опікою.
Угу.
Розумієте? І ця дитина продовжує виховуватися в тих формах, в яких вона й була. Да, це не батьки, але це родичі. І це дуже важливо.
Раніше говорили про те, що усиновити дитину або взяти під опіку можливо, ну, можливо, не скажімо так, що можливо, а надається перевага лише тим, якщо дитина з Херсонської області, то й батьки повинні бути з Херсонщини. Чи можуть зараз батьки, наприклад, усиновити дитину з Луганська або з Донеччини?
А вже ж можуть.
Можна.
Те, що стосується усиновлення, будь-яка людина з будь-якої області держави Україна може приїхати і всиновити цю дитину. Але в нас на сьогоднішній день ще проблема залишається те, що в нас є діти із однієї сім'ї, декілька дітей з однієї сім'ї, це двоє-троє дітей.
Угу.
Не завжди
Щоб родинні зв'язки не розривати.
ми не розриваємо і не дамо ніколи згоди на те, щоб розірвати стосунки між дітьми.
Угу.
І, ну, економічно, мабуть, важко людям всиновити зразу дві-три дитини.
Ну і тут, напевно, є і чому прерогатива тому прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу, куди можна взяти відразу 5, 6.
Да. Тому в нас є альтернатива. У нас є альтернатива, зберігаючи родинні стосунки, влаштувати дітей в прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу. Так.
Наскільки зараз є популярним усиновлення на Херсонщині?
Ну, воно залишається популярним і, як би так правильно сказати, але все ж таки кількість його зменшується.
Угу.
Але це не від того, що люди не хочуть усиновлювати. Це від того, що ми говорили раніше, це дорослі діти. Це дорослі діти.
Які ще є проблеми в плані усиновлення, якщо говорити?
Ну, ви знаєте, дуже прискіпливо люди відносяться до в плані здоров'я дитини. А вже ж, да, хочуть усиновлювати дітей здорових.
Діти-інваліди, да, вони на останньому місці, як правило.
Так.
Ну, як правило, дітей-інвалідів, напевно, усиновлюють вже іноземці або забирають у свої родини, так?
Ну, бачите, так склалося, що на сьогоднішній день там більше можливості провести якийсь реабілітаційний період або лікування за кордоном.
Чи? Угу.
Тому все ж таки це шанс дитині продовжити своє життя, повноцінне життя. Тому я вважаю, що не повинно бути
Угу.
заперечено ось іноземне усиновлення.
Ну, скільки вже шансів таких реалізовано, ви на початку сказали?
Ну, на сьогоднішній день це 7 дітей,
7 дітей-інвалідів.
7 дітей-інвалідів, які знайшли батьків за кордоном.
А як правило, чи можна говорити, звідки це? Сполучені Штати Америки, Італія?
Італія. Да. Це найбільш, ну, такі, ну, популярні це не те слово, але найбільше звідти громадян звертаються за дітьми для усиновлення.
Угу. Альона Володимирівна, сьогодні ми нашу програму пишемо напередодні Дня усиновлення, який відбудеться завтра, у День віри, надії, любові і Матері їх Софії. Я хочу, щоб ви зараз звернулися до усіх усиновителів, можливо, потенційних усиновителів, які зараз ще вагаються, можливо, взяти у свою родину дитину, з якимось щирими побажаннями. У вас зараз є така нагода.
Ну, хочу насамперед подякувати тим сім'ям, тим батькам-вихователям прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, які намагаються усіма зусиллями допомогти тим дітям, які залишилися без батьківського піклування, без батьківської опіки, подякувати їм за те милосердя, терпіння, яке вони надають цим дітям і допомагають нашій державі виховувати дійсно громадян України, яким будувати наше майбутнє. Хочу подякувати тим громадським організаціям, які не стоять осторонь тих проблем, які стосуються безпосередньо таких діток, що залишилися без батьківського піклування. І побажати усім від щирого серця це міцного здоров'я, щоб у кожній родині, яка змогла відгукнутися до проблем таких дітей, щоб оцей вогник любові і милосердя, він завжди залишався і довго-довго горів. І звернувся до тих людей, які ще вагаються усиновити дитину або створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Повірте, держава зі свого боку робить усе, щоб така родина не мала якихось труднощів. Тому за любою консультацією, за допомогою ви можете звернутися до служб у справах дітей, які знаходяться в районах, які знаходяться в містах, за тим, як необхідно це зробити. І повірте мені, діти завжди будуть вдячні вам за те, що змогли знайти затишок і тепло таких родин. І вітаю усіх громадян, які маленькі, які вже дорослі, щоб все ж таки вогонь милосердя залишався в наших серцях, незалежно від того, який стан в нашій державі, що відбувається в нашій державі. Лише, знаєте, ми зможемо допомогти Україні лише тим, що будемо виховувати те покоління, яке згодом побудує дійсно незалежну і демократичну країну.
Дякую вам, Олена Володимирівна, за теплі і щирі слова і приєднуємось до усіх ваших побажань. Зичимо нашим глядачам також миру і злагоди, і лише спільними зусиллями ми зможемо перетворити Херсонщину на край без сиріт. Дякую за те, що були поруч з нами. Бережіть себе і своїх дітей. До побачення.